Сьогодні від багатьох людей можна почути, чому Бог допускає зло, чому Бог він такий злий, ось, наприклад, допустив війну в Україні, стільки людей страждає, стільки людей гине. Але знаєте, питання не до Бога, питання до людей, де були люди і куди вони дивляться. Тому що Бог, він на протязі всієї історії, він попереджує людей, він посилає пророків, людей Божих, він попереджує про те, що якщо народ, він відвертається від Бога, то тоді приходить війна, тоді приходить прокляття. Ми можемо бачити це з історії, з історії єврейського народу, коли вони відверталися від Бога, коли вони забували Бога, забували Слово Боже, заповіді Божі, то приходила війна, приходило прокляття. І також сьогодні люди задають питання, куди Бог дивиться? Але питання в тому, куди дивиться людина. Тому що коли все добре, коли все гаразд, людина, людина говорить, та навіщо мені той Бог? Мені і так добре. Тому важливо розуміти, що коли людина, вона відвертається від Бога, Бог уходить з її життя. І на місце Бога приходить а, диявол, а він прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Приходить війна, вершник апокаліпсису. Тому а, важливо розуміти, що не Бог допускає зло, а людина, коли відвертається від Бога.